Христос посеред нас. дев'ятнадцятого серпня Церква Христова відзначає Велике дванадесяте свято – Преображення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Преображення Господнє, згідно з Євангелієм, відбулося перед голгофськими стражданнями Ісуса Христа. Після бесіди про хрест і про славу Царства Свого, Ісус Христос під час перебування в Галілеї взяв трьох своїх учнів, що були свідками воскресіння дочки Яїра, Петра і двох братів Якова та Іоанна. З ними пішли на найвищу в тім місті гору Фавор, щоб там помолитися. Взійшовши на верх гори, він став на молитву, а його учні сіли відпочити та від втоми заснули. Якраз під час цієї молитви відбулося дивовижне преображення Ісуса Христа, та його учням відкрилася його слава, як єдинородного від Отця. Вигляд лиця його змінився, воно засяяло, як сонце, його одежа зробилася білою, як сніг, заблищала, немов світло. І з того світу постали тут два найбільші пророки – законодавець Мойсей і ревнитель по Богові Ілля. Вони з'явилися в прославленому вигляді, але розмовляли з Ісусом Христом про останні дні Його земного життя, які Він мав повинний закінчити в Єрусалимі. Пробудилися апостоли і побачили славу Його, і двох чоловіків, котрі стояли з ним. Втім, вони, спостерігаючи, слухали в глибокому мовчанні. Але коли пророки відходили від Ісуса Христа, Петро не стримав пориву захопленої душі і вигукнув: «Наставнику, Равві, Господи, як добре нам тут! Якщо хочеш, поставим ми тут три намети: один тобі, один Мойсеєві і один Іллі».
Коли він це говорив, раптом з'явилася світла хмара і осінила їх, і зійшов із хмари голос: «Це син мій улюблений, у якому моє благовоління, його слухайтесь». Почувши цей голос, учні впали на обличчя свої від страху. Але Ісус Христос, підійшовши до них, сказав: «Встаньте, не бійтеся». Коли піднялися вони, то біля себе нікого вже не бачили, крім самого Ісуса Христа. Коли сходили вони з гори, Ісус Христос повелів їм нікому не розповідати, що вони бачили, поки Син людський не воскресне з мертвих. Чому Ісус Христос тільки трьом вище названим учням показав славу свого божества? На думку святого Іоанна Дамаскіна, Христос узяв з собою Петра, щоб той, хто прилюдно визнав Христове божество, почув підтвердження свого визнання і від Небесного Отця. Господь узяв на фавор Якова, бо той мав бути першим єпископом Єрусалиму і першим з апостолів повинний був віддати своє життя за Христа. У кінці Спаситель зробив свідком своєї переміни і апостола Іоанна, бо той був його улюбленим учнем. Євангеліст Іоанн, збагнувши Христове божество на Фаворі, опісля у своєму Євангелії написав: «Спокон віку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог». Що стосується хронології встановлення свята, то існують версії про його надзвичайно давнє походження. З дев'ятсотого року його святкують у Візантії як преображення Спасителя. Однак більш імовірно, що свято було встановлено в четвертому столітті. У цей час рівноапостольна Олена, мати Константина Великого, звела на горі Фавор храм на честь Преображення Господнього. І якийсь час Преображення було в Палестині місцевим святкуванням. Лише в п'ятому столітті святкування поширилося на християнському Сході. Вважається, що свято Преображення нагадує людям про необхідність духовного преображення. Церква вчить, що своїм преображенням Спаситель дозволив людям на власні очі побачити преображення, яке очікує людину в Царстві Божому. Христос готував учнів до своєї смерті. Вони повинні побачити Його у славі, щоб не похитнутися у вірі в годину випробувань.
На сході до початку серпня поспівають злаки і виноград, які християни приносять у храм для благословіння на подяку Богові за його любов, за дарування щедрого врожаю. Частину врожаю у перші століття християни жертвували в храм для здійснення таїнства Євхаристії, причастя. Старозавітній звичай освячення плодів сягає восьмого століття. У народній традиції Преображення називається другим або яблучним спасом, оскільки в цей день освячуються яблука та інші плоди.